Прихід осені. На липах листочки жовті сьогодні побачила зранку. Це осінь золотокоса пробігла над нашим ганком. Всі яблука переспілі струсила рукою легкою, і ранок замилувався стрімкою її ходою. Запах стиглого кропу доносить з городу вітер. Що ж це так посвіжіло? Піду я надіну світер. В садку шаленіють айстри, колір, буяння і врода. Школа чекає учнів, а літа і справді шкода. Осінній парфум неповторний в повітрі уже оживає. У серці така тривога, що лиш восени буває. Почесна свита осіння прихід їй святковий готує. Сурмлять за горами сурми, прислухайся, ти їх почуєш.
А какой?